Для передплатників україномовного каналу. Проїдемо зі мною на тролейбусі. І я вам розповім про Харків, ситуацію у Харкові на день двадцять п'яте листопада. Ну що, вибух був, на жаль, гучний, на жаль, і, на жаль, є постраждалі. Близько пів дев'ятої я був у підвалі, можна сказати, у сховищі. Чутно було, потім дружина дзвонить, що там, як там, та як, як у вас, та все. Ох, колись, ну, ладно. Читала, що є, на жаль, постраждалі, шпиталізовані. Але будемо сподіватися, що це вже перехрестя Валентинівська і тракторобудівників. Базарчик. А життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. От світлофори працюють, люди їдуть по своїх справах. Хто по роботі, хто, хто куди. А що зробиш? Таке життя. Ладно, проїхали, подивились, мені зараз виходити. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і зазвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення. Пока.